В Україні значно збільшилася кількість фальшивок, стверджує видання OBOZ.UA. Як повідомив ен бе у, у першому півріччі приріст фальшивих банкнот склав шістдесят два відсотки, а найчастіше шахраї використовують купюри двох номіналів – п'ятсот та двісті гривень. Про те, як в Україні розповсюджують фальшивки і що треба знати, щоб не стати жертвою фальшивомонетників, докладніше далі. Найчастіше затримують тих фальшивомонетників, які самі ж і збувають фальшивки. Саме тому вони створили цілу мережу збуту. Ще кілька років тому для цього використовували Darknet, але цю процедуру значно спростила поява Telegram. Зараз замовити собі фальшивку можна за лічені хвилини. Притому їх довезуть або у найближче відділення нової пошти, або сховають недалеко від вас та надішлють геолокацію та фото так званої закладки, як торговці наркотиками та фальшивками називають такі кримінальні схованки. Найчастіше за фальшиві гроші купують техніку на о ел ікс, товари на стихійних ринках та у невеликих магазинах. Серед інших каналів розповсюдження громадський транспорт. Водії не мають можливості ретельно розгледіти купюри, коли приймають гроші під час руху у маршрутках та автобусах. Захиститись від фальшивок можна без застосування спеціального обладнання завдяки елементам захисту під час уважного візуального та тактильного контролю. На дотик можна перевірити банкнотний папір і рельєфність окремих зображень із лицьового боку банкноти. Якщо подивитись на купюру проти світла, можна побачити водяні знаки, зображення портрета, що повторює портрет, надрукований на лицьовому боці банкноти, та світлий елемент водяного знаку, зображення цифрового позначення номіналу або графічного знаку національної грошової одиниці України – гривні. Також у справжніх банкнотах є занурена в товщу паперу захисна стрічка. Але дійсно якісні фальшивки можуть розпізнати лише фахівці та за допомогою спеціального обладнання. У деяких випадках купюри відправляють на експертизу до ен бе у. До речі, будь-який українець, якщо він сумнівається в тому, чи справжня у нього банкнота, може безкоштовно відправити її на дослідження у Нацбанк. Якщо виявиться, що це фальшивка, купюру, звісно ж, не повернуть. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.